Торічні бур'яни, не дивлячись на те, що постійно викошувались, височіли на в'їзді в селище Червоногригорівка сухими стовбурами. Але кожен в'їзд в село чи селище – то наше лице. Приємно заїхати до якогось населеного пункту, де вас зустрічають зелені, охайні клумби та алейки. Тому, щоб хоч якось поліпшити та прибрати це місце, яке зразу ж кидається в очі гостям нашої громади, було задіяно армію працівників благоустрою. Ці роботящі люди, які роблять світ навколо чистішим та кращим, накинулись на цей величезний шматок роботи. Територія дійсно велика, але за лічені години територія стала перетворюватись на величезний газон з зеленим покривалом та відсутністю заважаючих нам порослей. Можливо, в майбутньому тут з'явиться ряд якихось окультурених деревець чи декоративних кущиків, але зараз одне завдання – надати території пристойного вигляду.
Доброго дня, шановна громада. Сьогодні, як ви бачите, проводиться акція, де приймають участь працівники благоустрою, які працюють в селищній раді завдяки тісній співпраці, знову ж таки, виконавчого комітету та центру зайнятості. Сьогодні є можливість залучати вільних від роботи жителів громади для благоустрою і, відповідно, оплачувати дану роботу. Сьогодні в акції приймають участь працівники з благоустрою селищної ради Червоногригорівка, Придніпровського та Дмитрівського старостинського округу. Як ви бачите, результати на лице – це прибирання в'їзду в СМТ Червоногригорівка, тут так званого другий в'їзд, колишня ферма.
Постійна проблема зі сміттям на місцевих кладовищах громади, особливо незадовго до поминальних днів та деякий час після них. Вирішення проблеми насправді складне, бо від самого початку кладовища не пристосовані для цього. Тому раніше мешканці виходили з ситуації просто скиданням сміття на купи. З часом таких сміттєвих куп ставало тільки більше. Щоб якось впорядкувати цей процес прибирання, було вирішено зробити сміттєві загородки на кладовищі, для того, щоб вітер не розтягував паперові квіти по сусіднім полям і для зручності роботи комунальної служби.
В населених пунктах нашої громади віддавна існує проблема захаращення території цвинтарів. Для вирішення даної проблеми було вирішено питання відбудови <clears throat> місць для збіру сміття на території цвинтарів. Велике прохання до мешканців нашої громади використовувати дані <clears throat> сміттєзбірники та не захаращувати територію цвинтарів.
Спеціалісти відділу освіти, культури, молоді та спорту виконавчого комітету разом з керівним складом закладів освіти провели робочу нараду. Одним з найважливіших і наймасштабніших було питання формування ефективної мережі закладів загальної середньої освіти, її трансформація, оптимізація та формування старшої профільної школи, функціонування академічного ліцею. Дискусія за круглим столом пройшла жваво та активно. Кожен керівник має бачення розвитку свого закладу освіти та його перспективи на майбутнє. Дійшли до спільного знаменника на сьогодні для того, щоб відповідати вимогам законодавства України в частині освіти та мати змогу планувати свої кроки в майбутньому. В селі Дмитрівка за ініціативи старости Людмили Чулікової було проведено акцію «Подаруй селу кущ троянди». Завдяки місцевим жителям, підприємцям, працівникам будинку культури та старостату було зроблено величезну клумбу, на якій висаджено аж 77 кущів троянди. Така справа об'єднує, а також допомагає прикрасити територію, перетворюючи пустир на чудові квітучі клумби. Маємо надію, що таке озеленення на цьому не буде зупинене, і Дмитрівський старостинський округ, як і вся громада, буде підтверджувати статус самої квітучої. Тож нехай квітне Червоногригорівська громада й надалі.
Дмитрівським старостатом було оголошено акцію «Подаруй кущ троянди для свого села». Біля будинку культури було розбито нову клумбу. У цій акції прийняли участь місцеві підприємства, а також жителі села Дмитрівка. На клумбі висаджено 77 кущів троянд. Дякуємо велике всім за таку участь, активну участь.